Доброго дня, мої хлопчики і дівчата! Я так давно мріяв прийти до вас у гості. Чув, що ви дуже розумні і веселі. Чи впізнаєте ви мене? Так, я веселий ананас. В гості я прийшов до вас. Я смачний, солодкий фрукт. Застрибну тобі до рук. Посмакуй мною скоріш, хвостик мій ти лиш залиш. Діти, я прийшов до вас не просто так. Запрошую вас зі мною пограти і весело потанцювати.
Їде потяг ананас серед гір озер.
Ух ти!
Ананаси він для нас чух-чух-чух везе. Ананас ням-ням, до смаку всім нам. Ананас хрум-хрум, гам-гам-гам-гам-гам. Їде потяг ананас серед гір озер.
Беремо пензлик, зануримо в водичку, потім у жовтий колір, добре розводимо та розмальовуємо нижню частину долоньки, оминаючи великий палець. Потім беремо зелений колір і розмальовуємо вже пальчики так само розведеною водичкою. Потім беремо долоньку і ось так розташовуємо на аркуші паперу і робимо відтиск. Ось так. Потім беремо і домальовуємо кольорами ті місця, які не зафарбувала наша долонька. Жовтий та зелений колір для пальчиків. Додатково можна змішати ось так трішечки кольори, адже ананас може бути і зеленкуватий, і жовтенький. Потім беремо коричневий колір і ось так робимо ось такі полосочки, як в нашого ананасика. Можемо поставити ще й крапочки, щоб був більше схожий на справжній ананас. Потім беремо ножиці і вирізаємо його по контуру. Ось такий ананасик вийшов у мене. А який у вас? Чекаю на ваші фото.
Дякую вам, діти, за допомогу. Чи сподобалося вам малювати? Мені дуже. До нових зустрічей. Бувайте!